Чому деякі люди вдруге більше не звернуться до дизайнера інтер'єрів? Я назву три причини, і третя причина буде найгірша. Перша причина – це коли дизайнер зробив проект, віддав його замовнику, отримав гроші і пропав з радарів, не бере трубку та не відповідає ні коли дзвонить замовник, ні коли виникають питання в майстрів. Відповідно, всі нервують, а дизайнеру взагалі не цікаво, як там реалізується його об'єкт. Друга причина витікає з першої. Якщо дизайнер зробив не проект дизайну інтер'єру, а просто гарні картинки і не врахував багатьох вузлів, деталів та нюансів, то очевидно, що буде виникати багато запитань, і такий проект реалізувати буде складно. Від того починаються зміни, починаються нерви, виходить не так, як хотілося, не так, як задумувалось, і замовник залишається розчарованим. І третя причина – це найгірша причина, коли дизайнер береться за ремонт, за реалізацію об'єкту і пропонує замовнику і купує матеріали в 2-3 рази дорожче ринку, дорожче, ніж в магазині, а також роботи по значно завищених цінах. Мова йде не про 10-20%, а про 2-3 рази. Тому що думає, що замовник і так в тому всьому не розбирається, і це все зійде йому з рук. А який досвід у вас при роботі з дизайнером інтер'єрів? Напишіть в коментарях і підписуйтесь, тут багато цікавого.